Талановита молодь підкорює театральну сцену. 10 квітня на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбулась прем'єра вистави «Як важко бути актором». Ініціювала захід Молодіжна рада міста за підтримки громадської організації «Бджола». Сміх, сльози, оплески та хвилювання за акторів не вщухали від початку до кінця вистави. Чим дивували публіку та який меседж має вистава, дізнавалась команда міської інформаційної служби.
Молодь Кам'янського вкотре доводить, що ніякі незгоди не стануть на заваді творчості та саморозвитку. Молодь активно підтримує Збройні сили України та тримає спортивний, культурний та освітній фронт в місті та країні. Систематично підтримує молодіжні ідеї та ініціативи громадська організація «Бджола», якій не байдуже на майбутнє та розвиток міста.
В Кам'янському творча, а головне – активна молодь. І цей ресурс хлопці та дівчата задіяли для допомоги захисникам, організувавши благодійну виставу. Тому і громадська організація «Бджола» та міський голова Андрій Білоусов підтримали їх ініціативу. Вдячний всім небайдужим, хто сьогодні працює, щоб кожен день наближав перемогу України.
Молодь є рушійною силою, яка не боїться висловлювати свої ідеї та спробувати щось нове для себе. Акторська команда з сімох представників молодіжної ради об'єднались задля втілення у життя чудової ідеї вистави під назвою «Як важко бути актором». Вистава видалась досить емоційною та драматичною, адже розповідала про нелегке життя акторів, які часом ховаються за масками своїх героїв.
Для молодіжної ради це перший такий проєкт, такий формат, тому що у нас дуже талановита молодь, яка не лише може займатися громадською діяльністю в нашому місті та розвивати молодь, але й дуже круто грає, співає, танцює. І дійсно, я як голова пишаю, що у нас є такі талановиті люди, які можуть підтримувати один одного та дійсно показувати, що молодь в Кам'янському вона талановита, вона діє, вона працює.
Насправді робота актора важка як фізично, так і психологічно. Від початку вистави напруга між дійовими особами зростала, емоції глядача змінювались від сміху до сліз та співчуття. Проте незмінною була гра акторів, незважаючи на те, що кожен з них аматор. Вони змогли донести до глядача головний меседж вистави та визвати бурхливі емоції.
Усі є аматорами, саме тому працювати було прикольно, тому що з кожною репетицією усі навчалися. І я не є професіоналом, і вони не є професіоналами. Саме тому ми постійно підтримували одне одного. Головна ідея полягає в тому, щоб пропрацьовувати власні гештальти, щоб не відкладати їх кудись там далеко, в якусь темну-темну шафу. Головний меседж – не жити минулим, наскільки б складно це не було. В першу чергу хочеться висказати величезну подяку як управлінню молоді та спорту, так і громадській організації «Бджола» за те, що вони повірили в нас і за те, що вони підтримали нашу молодіжну ініціативу. І це дуже круто і величезне дякую.
Свою підтримку молоді висловив і театр, колектив якого створив усі умови для репетицій та показу прем'єри. Хто зна, можливо, в майбутньому саме ці хлопці та дівчата стануть провідними акторами театру Лесі Українки.
Радію за нашу талановиту і ініціативну молодь. Вони великі молодці. Сьогодні показали виставу, яку створили самостійно. Це велика праця.
Творчий підхід і відповідальність викликають захват і повагу. Завжди готова підтримати корисні, креативні ідеї молодіжної ради. Успіхів, натхнення і нових яскравих ідей нашій чудовій молоді.
Глядачі досить емоційно прийняли виставу та не хотіли відпускати акторів зі сцени, дарували квіти, аплодисменти. Та багато хто зазначив, що наша молодь на вірному шляху. Адже досить часто ми чуємо, що молодь пасивна та безініціативна. Проте це не так, що засвідчило великою кількістю молодих людей у залі.
Насправді сьогодні від вистави очікую чогось дуже масштабного, тому що це перший такий проект від молодіжної ради на сцені справжнього театру. По-перше, я вирішила прийти, тому що хотіла підтримати акторів, своїх друзів. І, напевно, для того, щоб якось розвіятися та задонатити, звісно, на Збройні Сили України.
Не бійтесь мріяти, адже кожна ваша ідея може стати реальністю. Треба лише трохи додати сил та бажання, як це зробили юні артисти. Впевнені, це тільки початок для молоді, далі більше.